Урок один. Повністю приймайте теперішній момент, навчіться бути присутніми тут і зараз. Не дозволяйте своїм думкам блудити в минулому або майбутньому. Відчуйте красу моменту і насолоджуйтеся кожною хвилиною. Зосередження на теперішньому моменті допоможе вам зменшити стрес і тривогу, а також зробить ваше життя більш насиченим і повним. Урок два. Розвивайте вдячність, щоденно висловлюйте вдячність за все добре у вашому житті. Це допоможе вам зосередитися на позитивних аспектах і збільшити ваш загальний рівень щастя. Вдячність можна практикувати через ведення щоденника вдячності, де ви записуєте три речі, за які вдячні кожного дня. Це проста, але ефективна практика для покращення вашого настрою. Урок три. Загартовуйте внутрішню силу, працюйте над зміцненням свого духу. Регулярні тренування, медитація та рефлексія допоможуть вам стати більш стійкими перед життєвими викликами. Зміцнення внутрішньої сили дозволить вам краще справлятися з труднощами і підтримувати позитивний настрій навіть у складних ситуаціях. Урок чотири. Практикуйте терпіння, вчіться бути терплячими. Життя іноді вимагає часу, щоб досягти бажаних результатів. Терпіння допомагає зберігати спокій і рішучість у довгостроковій перспективі. Практика терпіння також допомагає уникнути стресу і фрустрації, дозволяючи вам більш обдумано і спокійно підходити до вирішення проблем. Урок п'ять. Будьте гостро свідомими своїх можливостей, знайте свої сильні сторони та межі. Це допоможе вам зосередитися на тому, що ви дійсно можете контролювати, і не витрачати енергію на непідконтрольні ситуації. Усвідомлення своїх можливостей дозволяє ефективніше використовувати свої ресурси і досягати поставлених цілей. Урок шість. Вчіться з труднощів, приймайте труднощі як навчальні можливості. Кожен виклик може стати цінним уроком, який допоможе вам розвиватися і зміцнюватися. Аналізуйте свої невдачі і шукайте шляхи для покращення. Це дозволить вам ставати сильнішими з кожною пройденою перепоною. Урок сім. Прагніть до мудрості, шукайте знання і мудрість у всьому, що робите. Постійно вдосконалюйте себе та свої навички, вивчаючи нове і приймаючи досвід у мудрих людей. Мудрість допоможе вам приймати обдумані рішення і краще розуміти навколишній світ. Будьте відкритими до нового і навчайтеся на кожному етапі життя. Урок вісім. Розвивайте співчуття, будьте чуйними і добрими до інших. Співчуття зміцнює відносини і допомагає створити більш гармонійне і дружелюбне середовище навколо вас. Практикуйте емпатію і уважно слухайте інших, що допоможе вам краще розуміти їхні потреби і допомагати їм.
Висновок. Застосування цих уроків у повсякденному житті допоможе вам стати стійкішими, мудрішими і щасливішими. Пам'ятайте, що робота над собою – це постійний процес, який вимагає терпіння і наполегливості. Насолоджуйтеся своєю подорожією до самовдосконалення. Розвивайте свої вміння і внутрішню силу, і ви обов'язково досягнете гармонії та щастя у своєму житті.